Ну, е, взагалі я не є е, професійна кравчиня, ну, домашня кравчиня, як ну, будь-яка жінка. Такі елементарні речі пошити можу. Ось, ну, я за фахом реставратор, я є художник, я є лялькар, мені це не складно. Я шию на ляльок, я можу, я в принципі орієнтуюся, як робиться викрійка. Я шила, шию балаклави. Я, як непрофесійна кравчиня, п'ятнадцять хвилин одну балаклаву шию, якщо вона розкроєна. Наші дівчата, які є кравчині професійні, вони шиються за три хвилини. Тобто в чиї руки попаде, відповідно, з такою швидкістю буде шитися. Ми вдячні будь-якій допомозі. У нас, ну, ми ну, не перебираємо, вдячні всім рукам, вони стараються, всі шиють добре. Щось більш професійніше, щось менш, але все надійно, все добре. Ну і відповідно по темпах, якщо буде шити цех професійний, то буде швидше. Якщо кравчиня буде брати додому ще одну, два, ну, халати, це так само буде допомога.
Так, а де та ленточка?
Стрічку забрав.
Ага.
Я тримаю.
Куда? Вона так класно виглядає.
Я думаю, вона заважала би.
Вшивається ззаді в шов.
Ніс сховай.